Привіт, ви на каналі amphibianart. План відеосюжету: малювання амфібій різними способами. Тема відео: як малювати амфібії різними техніками. Короткий перелік матеріалів, які вам знадобляться: олівці, фарби, маркери тощо. Малювання олівцем, побудова форми амфібій, наприклад, жаби, простими фігурами, додавання деталей, очі, лапки, текстура шкіри, розтушовка та штрихування для об'єму. Малювання аквареллю, створення ескізу, нанесення базового шару кольору, додавання тіней та деталей мокрим і сухим пензлем. Малювання маркерами або фломастерами. Контурний малюнок, насичені кольори та градієнти, додавання світла й об'єму за допомогою білої гелевої ручки або світлих маркерів. Спробуйте знайти свою унікальну амфібію, пишіть цікаві коментарі на канал, не пропустіть нові творчі ідеї.